За оборону міста.
Дуже важливо, щоб ми сьогодні їх вітали.
У Миколаєві вшанували захисників, які обороняли місто в перші дні війни. У місті відбувся відкритий чемпіонат Миколаєва з боксу.
Змагання ми ці вирішили присвятити хлопцям, які тренувались в цьому залі.
Розповімо про баталії на рингу. Стерилізувати домашніх улюбленців.
Ми за те, щоб якомога більше було стерилізованих тварин.
Розкажемо, чому до Миколаєва завітали лікарі з Харківщини. Сьогодні середа, 20 листопада, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Про все в деталях далі. Учора протягом дня російська армія 5 разів атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду. Про це повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також вчора росіяни гатили артилерією по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Крім того, вночі протиповітряна оборона знищила на Миколаївщині один шахед. Цієї ночі російська армія атакувала житлову забудову у Шуменському мікрорайоні Херсона. Про це повідомив очільник місцевої ОВА Олександр Прокудін. Один із прильотів прийшовся по багатоквартирному будинку. Снаряд знищив одну з осель, а у сусідніх вибито шибки. Також під ударом опинився гараж та приватна автівка. На щастя, інформації про потерпілих немає.
Було, ну, я чула два. Від першого я проснулась, другий був сюди. Я з першої квартири.
На російському боєприпасі підірвалися шестеро чоловіків, троє з них загинули. Як повідомили у Нацполіції Миколаївщини, це сталося 19 листопада під час робіт з очищення зрошувального каналу поблизу села Мирне. Двоє чоловіків загинули на місці, а трьох постраждалих госпіталізували. Згодом один із чоловіків помер у лікарні. Крім цього, того ж дня мешканець села Богородницьке отримував тяжкі травми рук під час розбирання вибухівки, яку знайшов на полі кілька місяців тому. Нині він перебуває у лікарні. Його стан оцінюється як важкий. Відзначимо, що вибухотехніки провели обстеження території та вилучили рештки здетонованих боєприпасів. У Миколаєві обирають директора Центрального міського стадіону. Для участі в конкурсі подалися 44 кандидати, з яких обрали 6. Учора конкурсна комісія зібралася, щоб заслухати переможців відбіркового етапу та визначити фіналіста. Кандидати презентували себе, свій професійний досвід та розповіли про власне бачення розвитку підприємства. Результати конкурсу мають оголосити до кінця тижня. Мер Олександр Сєнкевич, який входить до складу комісії з відбору, прокоментував власні враження від спілкування з претендентами.
Загалом кандидати всі були достойні. Ми оцінювали досвід роботи, кількість працівників, якими довелося управляти, досягнення на попередніх місцях роботи і, звичайно, плани по вдосконаленню роботи нашої комунальної установи «Центральний стадіон». До цього всі кандидати отримали всю інформацію, походили по всім об'єктам, отримали фінансову інформацію і виклали свій план.
1000 днів незламності та боротьби. У Миколаєві вшанували 14 героїв, які стали на захист міста з перших днів Великої війни. Військові отримали нагороди, а ті, хто віддав життя за свободу, були згадані з особливою шаною. Як відзначили цю дату – далі в сюжеті.
У Миколаєві відбувся урочистий захід вшанування героїв, які стали на захист міста з перших днів повномасштабного вторгнення. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич вручив почесні нагороди за оборону міста Миколаєва 14 захисникам.
Сьогодні до дати 1000 днів війни ми зустрілися з частиною тих героїв, які брали участь у захисті міста Миколаєва в перші його дні, і нагородили їх цими нагородами. Також серед них були і представники підприємства, яке брало активну участь у будівництві фортифікації, оборонні споруди і інші активності по обороні міста Миколаєва.
Одна відзнака була вручена посмертно. Її отримали близькі героя, який віддав своє життя за свободу України.
Всі нагороджені дуже заслужені люди. На жаль, серед них був один, який загинув, отримала нагороду його дружина. Ми пам'ятаємо про всіх оборонців міста Миколаєва. На жаль, багато з них ще знаходяться далеко від міста Миколаєва і боронять. На превеликий жаль, частина з них вже ніколи не повернеться додому. Тому дуже важливо, щоб ми сьогодні їх вітали і згадували всіх тих, кого зараз з нами немає.
Цього дня виповнилось рівно 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення. Місто Миколаїв було одним із перших, хто прийняв удар ворога, давши відсіч російському наступу.
Для мене цей день означає лише, що українці показали, що вони під час повномасштабного вторгнення великого ворога можуть протистояти йому не 3 дні, не 2-3 тижні, а вже тисячі днів. Але не більше, ніж те, тому що ці тисячі днів комусь видаються одним днем, а комусь в полоні видається один день, тисячі днів. Тому це просто цифра. Для мене це цифра, яка означає героїчний подвиг українського народу.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Заводському районі Миколаєва сьогодні продовжували ліквідувати наслідки останнього російського удару по місту. Постраждалим жителям вже видано сотні листів шиферу та інші будматеріали. А тим, чиє житло непридатне для проживання, надано тимчасове помешкання. Інші подробиці в наступному репортажі.
У Миколаєві триває ліквідація наслідків російських ударів по місту, які окупанти вчинили вранці 17 листопада. Нагадаємо, тоді ворог атакував Миколаїв декількома хвилями шахедів. Того трагічного ранку росіяни вбили двох жінок. Ще семеро людей було поранено, серед них двоє дітей. Різного ступеню пошкоджень зазнало 56 житлових будинків, а один було зруйновано вщент. У середу в Заводському районі міста ще продовжувалися роботи на місці прильотів.
Сьогодні, ви бачите, ми завершуємо видачу шиферу для того, щоб мешканці мали змогу закрити свої дахи.
Допомогу оказує міська рада, це шифер, який надається за рахунок резервного фонду, який утворений на випадок таких от надзвичайних ситуацій. І от в нас залишилося ще близько 10 сімей, які не отримали цей самий шифер. Вони перекривають дахи за допомогою нашого комунального підприємства «Пілот».
Пані Світлана – одна з тих, чиє житло пошкоджено ворожою атакою. Каже, вибухом російського шахеду пошкодило дах, вибило двері та вікна будинку. Відновлюють житло спільними зусиллями і міських комунальних служб, і друзів, та просто небайдужих містян.
Допомагають, звісно, привозили і будівельні матеріали, і плівку, і тенти, і рейку, і дошку. Ну, допомагають. Працюють діти з друзями своїми. Ну і так. І ми, звісно, теж. Ну, своїми силами стараємося все робити максимально швидко. Чоловіку допомогли дуже з роботи теж, ну, з підприємства, на якому він працює.
За словами Віктора Дмитрука, на відновлення понівеченого житла постраждалим видано 1300 листів шиферу та велика кількість інших будівельних матеріалів. Однак адміністрація Заводського району не обмежилася наданням тільки матеріальної допомоги.
У нас загинуло дві людини, одна дівчина знаходиться в важкому становищі, вона перебуває наразі в реанімації. Враховуючи, що будинок повністю знищено, адміністрацією прийняті заходи для того, щоб поновити якусь документацію, яка дасть можливість отримати компенсаційні виплати, по-перше. І по-друге, було оголошено збір, і люди допомогли саме цій дитині придбати речі першої необхідності, в яких вона зараз перебуває безпосередньо в лікарні.
Серед інших нагальних потреб, з якими зіштовхнулися миколаївці через ворожий удар 17 листопада, втрата документів і особистих, і на право власності на нерухоме майно.
Ведеться робота нашою службою щодо відновлення документів постраждалих сімей, тому що розумієте, що в разі прильоту ніяких документів не залишилося, тому люди відновлюють свідоцтво про одруження, документи, підтверджуючи право народження та таке інше, паспорта, паспортні дані. Все це відновлюється за рахунок і при допомозі адміністрації Заводського району.
Що ж до людей, які через ворожу атаку втратили житло, то вони також не залишаться сам на сам з бідою, запевняє голова Заводської адміністрації.
Вирішується питання щодо надання тимчасового житла для цих постраждалих сімей. Це в нас вулиця Кузнечна та також вулиця Ліскова. Дві сім'ї будуть перебувати наразі у тимчасових квартирах, які виділяє мерія. Також розглядається питання щодо розташування на цих місцях після вивозу всього зруйнованого сміття, розташування модульних будинків. Ми розглянемо це питання, і вже є донори, які готові туди поставити модульний будинок, і на перший час люди отримають більш-менш придатне для життя житло.
Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ.
Двох браконьєрів піймали на річці Березань. Правоохоронці вилучили у них гумовий човен, сітки, спорядження та незаконний улов. Про це повідомили в поліції Миколаївської області. У незаконний спосіб рибалки виловили 356 особин риби та раків. Тим самим завдали державі збитків у майже мільйон гривень. Затримання відбулося ввечері 19 листопада. Зловмисниками виявилися жителі сусіднього регіону. Воїнам Миколаївської 123-ї бригади ТРО, які б'ються на Вугледарському напрямку, необхідна допомога. Вони потребують дронів, які стануть очима військових вдень і вночі, а також дозволять нищити загарбників. Ціль збору – 160 тисяч гривень. Його проводять миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донату на екрані. Підтримуємо земляків, які борються за нашу незалежність. Стерилізувати домашніх улюбленців. Саме з такою метою до Миколаївського центру захисту тварин завітали ветеринари з Харківщини. За понеділок вони встигли зробити операції майже 6 десяткам чотирилапих. Як це вдалося реалізувати та чому важливо стерилізувати своїх тварин, дізнавалися наші кореспонденти.
Серед різних методів захисту тварин від небажаного розмноження та низки захворювань стерилізація є найбільш ефективною та поширеною методикою у світі. Це не лише відповідальний вибір кожного власника, але й гарна світова практика. Вона дозволяє підтримувати здоров'я та добробут домашніх улюбленців. Саме з цією метою до Миколаївського комунального підприємства «Центр захисту тварин» днями завітали лікарі з Харківщини.
Сьогодні проводиться безкоштовна стерилізація тварин, як і домашніх, так і, може, опікунських тварин. Люди приїжджають, безкоштовно стерилізують. Ми за те, щоб якомога більше було стерилізованих тварин і в нас на вулицях, і загалом усюди. Тому ми залюбки долучаємося до таких ініціатив, бо для нас це важливо. І, по-друге, всі тваринки щеплюються від сказу, і це також дуже важливо.
Стерилізувати своїх улюбленців приїздили не лише миколаївці, а й жителі сусідніх населених пунктів. У понеділок лікарі встигли зробити операцію 59 тваринкам.
Лікарі супер класні, круті професіонали. Ми з ними працюємо вже на четвертій акції. В нас не було жодної жалоби, жодного нарікання. Шви ідеальні, нитки ідеальні. Собачки, кицьки на наступний день вже літають, скачуть по потолку. З ними працювати — це одне задоволення. Це дуже круто. Міцно, круто, важко, складно. Ці 4 дні взагалі, ну, такі, ти приходиш, падаєш, але потім таке відчуття наповнює, просто супер.
На думку ветеринарів, стерилізація домашніх тварин може подовжити життя чотирилапим в середньому на 3-5 років. Крім того, це суттєво зменшує ризик появи злоякісних пухлин та низки інших захворювань, тож не варто нехтувати такою важливою процедурою.
Сама процедура стерилізації проходить клінічний огляд тварини, це термометрія, візуальна діагностика. Якщо це потребує, це лабораторна діагностика, ультразвукова діагностика, рентген. Це якщо на погляд лікаря. І потім наркотизація, введення в наркоз, сама операція і виведення із наркозу.
Тож нічого страшного у цьому немає, додають лікарі. Стерилізація на підприємстві відбувалась за попереднім записом. Усі ці тварини раніше були безпритульними. Тепер кожен з цих чотирилапих – чийсь домашній улюбленець.
Привіз собачку на стерилізацію. Дівочка, ну не хочу, щоб щенята ті блукали, там кругом і футболили, голодні. Ну, щоб було, якби в нас захист був тварин. Ну, от така собачка, Нора її звати. Їй вже півгода, більше, ніж півгода. Ну, і вирішив її стерилізувати. Ну, щоб було все якби хорошо.
Сьогодні стерилізувати тварин особливо важливо, каже Ася. Її собака також чекає своєї черги на операцію.
Ми не плануємо цих цуценят, бо в нас вже є і кішка, і собака, і потім віддавати цих цуценят комусь. Взагалі зараз люди допомагають, беруть тварин, але куди дівати потім цих цуценят? Ми вирішили її стерилізувати, щоб їй було комфортно і нам. І вирішили приїхати саме сюди, бо ми вже тут хотіли взяти собаку, але її вже взяли. Це прекрасно, ну і тому вирішили сьогодні приїхати сюди.
Крім того, навіть після закінчення акції усі охочі можуть стерилізувати свою тварину на підприємстві. Для пільгових категорій ця процедура безкоштовна. А ще у центрі захисту тварин завжди можна знайти собі ще одного домашнього улюбленця.
Всі тварини, які ми прилаштовуємо на нашому підприємстві, вони всі стерилізовані, вакциновані від сказу, оброблені від паразитів. А ми, кому потрібен друг в родину, член родини, то просимо до нас з 8 до пів на п'ятої в будні дні ми працюємо і завжди раді вас бачити. А також ми проводимо періодичні виставки прилаштування, так що слідкуйте обов'язково, як буде наступне, приходьте і обирайте собі друга.
Можливо, із цих 7 котів та близько 130 собак, які перебувають на підприємстві, є той, хто чекає саме на вас і прагне стати не лише вашим новим домашнім улюбленцем, а й справжнім членом родини. Ці пухнасті чотирилапі вже чекають на вас за адресою вулиця Образцова, 1/2. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Європейський інвестиційний банк спрямував 7 мільйонів 800 тисяч євро на проєкт з відновлення водопостачання у Миколаєві. Йдеться про модернізацію водомережі, повідомили на сайті банку. Далі цитата.
Цей проєкт вирішить проблему дефіциту води, спричиненої російськими обстрілами, які серйозно пошкодили інфраструктуру водопостачання Миколаєва. Тому це робить проєкт особливо важливим для відновлення міста.
Загалом у межах пакета допомоги Євроінвестбанк виділив 14,5 мільйонів євро для відновлення муніципальної інфраструктури в Дніпрі та Миколаєві.
І в підсумку про спорт. У Миколаєві протягом 2 днів понад 60 боксерів міста і області, а також гості зі спортивних шкіл Одеси вели боротьбу за медалі відкритого міського чемпіонату. Змагання проходили на базі спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву в Інгульському районі. Як все відбувалося і кому присвятили турнір, дивіться у репортажі мого колеги Сергія Мельникова.
15 та 16 листопада у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з боксу пройшли чергові змагання з цього виду спорту. У плідній співпраці з міською владою та управлінням спорту боксерська спільнота міста провела ще один якісний турнір.
Сьогодні у нас проходить відкритий чемпіонат міста Миколаєва з боксу серед двох вікових категорій – це юніори і юноші. Змагання ми ці вирішили присвятити двом хлопцям, які тренувались в цьому залі.
Так, турнір присвятили двом героям-захисникам, миколаївським боксерам, які віддали своє життя заради майбутнього нашої країни – Олександру Білецькому та Артему Хану. Під час параду відкриття секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько, звертаючись до присутніх, зазначив, що Артем Хан і Олександр Білецький є справжніми героями і що завдяки таким, як вони, Миколаїв – вільне місто, і ми маємо можливість проводити подібні змагання. Артем Хан, як боксер свого часу був переможцем багатьох турнірів, виконав норматив кандидата у майстри спорту. Також виступав у змішаних єдиноборствах. Нещодавно на його честь у Новій Одесі відкрили зал бойових мистецтв. Олександр Білецький був майстром спорту, переможцем багатьох турнірів, входив до складу збірної України.
Олександр боксував в полуважкій категорії, це 81 кілограм, це та категорія, де може мати значення один удар. І Олександра цей удар був. Я пам'ятаю, лівий збоку, він у нього такий був найулюбленіший удар, і багато цим ударом він закінчив бої з достроковою перемогою. Сам по собі був добрий, в принципі, як і всі боксери.
На заході були присутні батьки та родичі Артема Хана, а також брат Олександра Білецького. У самих же змаганнях прийняли участь більше 50 спортсменів з Миколаєва та Одеси. Боксери змагались за медалі, а тренери мали ще одну можливість подивитись на представників збірної Миколаївської області, яка незабаром прийме участь у чемпіонаті країни, що буде проходити в Хмельницькому. Але усі, хто був в ці дні у залі з ДЮСШОР номер 6, далі будуть тренуватись, битися та тренувати, пам'ятаючи, що така можливість в них є завдяки таким героям, як Артем Хан та Олександр Білецький. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, 21 листопада. Вранці і вдень очікується злива. Ближче до вечора небо має стати ясним. Температура коливатиметься від 1 до 14 градусів тепла.
Вітер переважно північно-західний, поривчастий. У середньому вологість повітря складатиме 88%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться своєю думкою про конкурс на посаду нового директора Миколаївського стадіону. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.